Визначені місця і основний вид ДТП по населених пунктах зробили, ну, відповідно, ну, і відповідної концентрації, і зараз проходить відпрацювання, вводимо посилення, так як на автодорогах, так і в місті. Є, ну, види ДТП, зіткнення, наїзд на пішохода. Ну, основні проблеми, як ви знаєте, кілька днів тому відбулося на Дубенській жахливе ДТП. І це є також, це місце є одне із концентрацій ДТП, де часто відбувається ДТП. І наші екіпажі спільними силами стараємося запобігти виникненню аварійних ситуацій на дорозі і таких жахливих випадків.
Чому саме на цих ділянках дороги трапляються ДТП?
А можна уточнити по трасі Київ-Чоп, які зараз ви вже відмітили за період своєї роботи ділянки найпроблемніші? І ну, по Рівному, в принципі, знаємо, але можете теж повторити. Основні.
Саме на ділянках.
На трасі Київ-Чоп які ділянки, от ви відмічаєте такі, що і наскільки, скільки там зараз патрулів працює в посиленому режимі?
Вчора заступило на автодорогу М06 Київ-Чоп на патрулювання 10 екіпажів. 6 екіпажів вийшло в посилення, відпрацьовуємо саме ті місця, де є основна концентрація ДТП, і, ну, проводимо превенцію, зупиняємо автомобілі, повідомляємо, що тут є концентрація ДТП, тут відбувається часто ДТП, є водії, які є, ну, гістями, приїжджають, не знають дороги, а за обмеженої, наприклад, оглядовості і за якихось певних умов допускається зіткнення. Також однією з проблем є, тому що водії, ну, попросту засинають на дорозі, перевтома і, ну, не відпочивають, перевищення. Основними, ну, населеними пунктами на автодорозі М06 є об'їзна село Верба, це Київ-Чоп на Будапешт через Львів, Мукачев, Ужгород. Це адреса ділянки 339 км плюс 640 метрів та 340 км плюс 310 метрів. Також село Ситне, це на тій же ділянці дороги, і західний під'їзд до міста Рівно. Також є небезпечною, аварійною небезпечною ділянкою. 284 кілометр, 325, 326 і до кожного цього місця є характеристика аварійно-небезпечної ділянки, де, ну, яких ДТП відбувається найбільше. Тобто, чи це є зіткнення, чи наїзд, і
Не можна.
Чи це пошкодження, наприклад, ну, шляхової мережі, як там відбійники і так далі, і так далі.
А в Рівному назвіть, будь ласка, місця.
В Рівному це перехрестя вулиці Осипова Приходька, найбільший основний вид – це зіткнення і наїзд на пішохода. Також вулиця Київська, ділянка від пішохідного переходу до перехрестя з вулиці Грабних до перехрестя з вулиці Крушельницької. Теж основна проблема – наїзд на пішохода. Вулиця Соборна, 416, наїзд на пішохода. Вулиця Соборна, ділянка від будинку номер 223 до перехрестя з вулиці Старицької, теж наїзд на пішохода. Перехрестя Дубенська-Макарова, перехрестя Степана Бандери Поповича Дворецька зіткнення, перехрестя вулиця Грушевського, Пухова, Самчука зіткнення, перехрестя Симона Петлюри, проспекту Миру зіткнення, вулиця Міцкевича зіткнення, перехрестя вулиці Приходька і Крушельницького зіткнення, перехрестя вулиці Данила Галицького, Костромська зіткнення і вулиця Соборна, пішохідний перехід в районі перехрестя з вулиці Вербова, наїзд на пішохода. І Степана Бандери, Крушельницької, теж наїзд на пішохода.
На вашу думку, що саме в цих місцях відбувається ДТП? Можливо, там якась не така організація дорожнього руху, як їх можна попередити, ці аварії?
Розумієте, в управлінні патрульної поліції є окремий відділ по організації безпеки дорожнього руху, організації дорожнього руху. І ми подаємо, ну, коли є якісь до шляхової мережі в організації дорожнього руху є якісь проблеми, складаються відповідні протоколи на власників утримань там цієї вулиці, і також, ну, на встановлення знаків і так далі, і так далі. Але є, ну, ряд обставин, наприклад, ми не можемо сказати, що ДТП відбувається, наприклад, кожного дня відбувається та сама кількість ДТП, або їх збільшується. Наприклад, можливо, погодні умови дуже сильно впливають на це, і обмежена оглядовість. І, ну, наскільки місто Рівне саме, ну, має свою, ну, як, специфічну геологію. Воно обмежена оглядовість. У нас, ну, так, як, ну, є ділянки дороги, на яких, ну, обмежена оглядовість. І за цього перевищення швидкості, ну, безумовно, є однією з причин цього.